Ось такого монстра можемо виготовити для ваших тракторів Х Т З Т сто п'ятдесят. Відвал, який впорається не тільки зі снігом, а й з більш складним завданням. Ширина захвату три метри, висота один метр. Механічний поворот, встановлений гідроциліндр на підіймання-опускання. Лопата з металу товщиною шість міліметрів, підсилена пластинами такої ж самої товщини, лонжерони з дванадцятки, рама з труби сто на сто. За бажанням клієнта можемо встановити металевого ножа. Можна зробити відвал із тоншого металу, що значно знизить його ціну, але потім без претензій. Хто бажає замовити, телефонуйте чи заходьте на наш сайт. Нагадаю, що окрім Х Т З та Т сто п'ятдесят, виготовляємо відвали і для тракторів М Т З та Ю М З, як механічні, так і гідравлічні. Отже, кому треба, будь ласка, звертайтесь. Також можете залишати свої питання у коментарях, але формулюйте їх, будь ласка, максимально конкретно, щоб отримати максимально точну відповідь. На цьому все. Будемо на зв'язку.